Найкращий не той, хто сильніше, а хто готовий йти до кінця. Такі ми, українці, тому приречені на перемогу. Силу і тіла, і духу тренує спорт, а ті, хто його пропагує, незламно стоїть на сторожі здоров'я нації. Футбольний клуб «Маестро» – благодійне об'єднання артистів та представників бізнесу. Це унікальна команда, яка не просто сповідує правильні життєві цінності та спорт, а й займається благодійністю. У Всеукраїнський день фізичної культури та спорту зіркові футболісти зійшлися на полі із командою Київського військового ліцею імені Богуна.
Це був товариський матч. Не треба тут говорити про те, що це щось було таке для нас дуже спортивне, але ми е, співаки, актори, е, музиканти, які граються футболістів. Вже чотирнадцять років, ось я капітан команди вже дуже давно. Як ця капітанська пов'язка переходила з рук в руки від Віктора Павлика до Фоззі, тепер до мене. Ось тому сьогодні був дійсно важкий матч для нас, тому що хлопці дуже треновані, спортивні, мотивовані. По шістнадцять-сімнадцять років вони всі дуже очі горіли в першому таймі. Нам було дуже-дуже складно, до речі. Але в другому таймі, знаєте, як все-таки досвід вийшов на перше місце, і ми показали свою найкращу гру і, і довели матч до впевненої перемоги.
Гра видалася цікавою та напруженою, а закінчилася із рахунком три один на користь «Маестро». Та, звісно, перемогла дружба.
Мої враження дуже позитивні. Це перша моя гра за команду еф ка «Маестро». І я вітаю всю команду, гарно показали сьогодні гру. Перший тайм був для нас не дуже вдалим, тому що ми програвали один нуль. Але в другому таймі відігралися, забили три голи і виграли в цілому гру. Так що емоції дуже позитивні. Це заряд, мабуть, на всю, на весь наступний тиждень.
Ми, чесно, не були готові, наша команда, що буде такий супротив, що наші хлопці, що ці ліцеїсти, так, чи кадети, що вони зможуть зробити дуже боляче нам в першому таймі. Тому як коли ми програвали, я такий кажу нашій команді в перерві: хлопці, що ми робимо, що це взагалі відбувається? Ми програємо, але зовсім не по грі. Треба щось робити. І в, і в другому таймі ми вже вийшли, включили наш дух маестро і змогли це зробити.
Скільки ти вже граєш за футбольний клуб «Маестро», так? Чому ти тут, чому ось взагалі підтримуєш такий рух?
Ой, ну в маестро я потрапив з, ну, зовсім скоро буде п'ять років, вже як я у маестро, і якось так це дуже швидко пройшло.
Ось тому вже п'ять років знаю цю команду, вже багато чого було. А зараз я так вважаю, що у нас буде дуже нова сторінка в історії.
Для команди «Маестро» подібні турніри – гарна традиція. Кожна гра має глибокий зміст чи благодійну мету. Нещодавно у футбольному клубі відкрили академію для юних футболістів. І талановиті дітки можуть реалізовувати свою мрію уже сьогодні, та ще й під патронатом зіркових наставників.
Ми тільки відкрились і зараз запрошуємо дітей з дві тисячі тринадцятого року народження по дві тисячі вісімнадцятий рік. І я дум-, я хочу, щоб ця академія стала одна з найкращих в Україні. Є в планах побудувати базу і, е, виховувати дітей, виховувати батьків теж треба виховувати. Я вже працюю тренером вісім років, і є батьки, які лізуть не туди, куди потрібно, і заважають своїм дітям, е, розвиватися. Це проблема є, і над нею треба працювати, і не всі готові це робити.
Ліцей Богуна – військовий навчальний заклад. Тут виховують майбутніх захисників України. Якими вони виростуть, залежить не тільки від командирів, а від кожного з нас. Як кажуть, діти не слухають наші слова, а повторюють вчинки. Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.